Село моє рідне, заквітчений рай, укритий щастям казковим, далеко летить нехай пісня твоя барвистим шляхом веселковим. Засноване в далекому 16 столітті на острові між двома рукавами річки Савранки селянами-втікачами Брацлавщини, село Піщана стало мальовничою заможною перлинкою Балтщини, найціннішим скарбом якого є працьовиті люди, творці історії, добробуту та гарної слави рідного краю. Добре розташування села, його багаті родючі землі, заможні оселі не раз ставали приманкою для загарбників. Проте волелюбні піщанці завжди відстоювали свою незалежність і в боротьбі з шляхетною Польщею і з турецько-татарською навалою. На визволення рідної землі від німецько-фашистських загарбників пішло 720 жителів села, з яких більше половини не повернулося додому. Свято бережуть пам'ять про живих і загиблих земляків та визволителів рідного краю села Піщанці. Огорнуті турботою ветерани, як сільського голови Володимира Гербенського, так і депутатів Одеської обласної ради, районної ради та голови Балтської районної ради Олексія Пантілеєва. А в пам'ять подвига тих, хто ціною свого життя відвоював свободу селу, височіє в Піщані обеліск слави, до якого піщанці несуть квіти та свою вдячність. Після закінчення Другої світової війни великих зусиль, мужності та енергії, матеріальних затрат потребувало відродження села, та люди справились і підняли село з руїн. В 30-50-х роках Піщана була районним центром Піщанського району Одеської області. Післявоєнний час в 1950 році 7 колгоспів, що були на території села, об'єднались в одне велике господарство. А в середині 60-х років почалось капітальне будівництво в селі, завдяки якому з'явився консервний завод, птахофабрика, пекарня, 17 ферм, цегельний завод, молочно-товарний комплекс на 1000 голів великої рогатої худоби. З 1967 року колгосп очолював Пчелінський Іван Сергійович, справжній господар землі. З кожним роком зростали прибутки господарства. За самовіддану працю в сільському господарстві 6 членів колгоспу були нагороджені орденами.
Іван Сергійович Пчелінський став кавалером трьох орденів – Леніна, Трудового Червоного прапора та Жовтневої революції. Йшли роки, і в результаті реформування в 2000 році колгосп преорганізувався в КСП «Піщана». З'явилось багато фермерських господарств, де продовжують традиції своїх батьків їх нащадки із династії хліборобів. На території Піщанської сільської ради розташований територіальний центр будинок-інтернат для одиноких престарілих людей, для яких створено всі умови для комфортного, повноцінного, затишного життя завдяки старанням та турботі персоналу районної та сільської влади. Нову хвилю розвитку Піщана відчула із обранням на посаду сільського голови Володимира Гербенського в квітні 2013 року. Завдяки його старанням та вмілому керівництву село згуртувалось на вирішенні нагальних життєво необхідних задач подальшого успішного розвитку села. За 8 місяців 2016 року працівники будинку культури спільно з навчально-виховними закладами села провели вже 10 культурно-масових заходів, які ще більше згуртували село, об'єднали його в одну тісну гарну родину. Яскравим прикладом стало свято Івана Купала, яке ще більше згуртувало піщанців. Пріоритети діяльності влади в районі та сільської ради в першу чергу направлені на соціальну сферу. Відбудований спільними зусиллями районного та сільського бюджетів, фермерів та мешканців села сільський клуб надихнув піщанців на створення сильного медичного осередку в селі, амбулаторії та санітарної екстреної швидкої допомоги, в реконструкції та ремонті яких приймали участь всі – від керівництва району, сільського голови до кожного небайдужого жителя Піщани. Оперативність роботи невідкладної допомоги, швидке прибуття на місце виклику стало можливим завдяки відремонтованим дорогам в селі та навколишній території. До того ж для пасажирів автобусів обладнано зручні охайні зупинки. Найбільшою цінністю кожної нації є діти, і тому в Піщанській сільській раді турбота про підростаюче покоління є найголовнішою. Першочергова увага приділяється дитячому садочку, загальноосвітній школі та спеціалізованій школі-інтернату. Для того, щоб інфраструктура села була довершено розвиненою, відкрито в Піщані перший в районі і будинок шерифа, до якого цілодобово мають змогу в разі потреби звернутись за допомогою чи юридичною консультацією мешканці села. Вже 5 століть одне покоління Піщани змінює інше, і мешканці села дбають про пам'ять тих, хто дав їм життя. Облагородили піщанці разом із сільською радою та підприємцями села і сільське кладовище, огородивши його новим парканом.
Спільна праця всіх і кожного мешканця села Піщана змінює його на очах. Село стає кращим, комфортабельнішим, зручнішим для проживання. Люди люблять свою малу батьківщину, прикрашають її, продовжують набуті віками народні традиції, бережуть те, що дісталось від дідів-прадідів, та примножують природні та духовні багатства для майбутніх поколінь. Перспектив розвитку села ще багато, та вже сьогодні Піщані є чим поділитись з іншими, показати себе, своїх людей та продемонструвати, як спільна справа здатна всього за 3 роки змінити село, згуртувати його жителів, омолодити Піщану. Піщана невпинно змінюється на краще і тому в цьому році приймає участь в конкурсі Одеської обласної ради на краще село.
На сьогоднішній день участвує в конкурсі на найкраще село в Одеській області. Я хотів би, щоб достойно оцінили працю нашої громади села, всіх жителів, всіх керівників підприємств. Тому вважаю, що наше село должно бути найкращим і оцінка йому буде одна із найлучших.